Усім привіт! Сьогодні тридцять перше липня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. В даному огляді хочу представити вашій увазі два нових для мене сорти, два сигнальних плодоношення. Це диплоїдна слива Оцарк Прем'єр. Ось так виглядають плоди. Дуже гарні зовні. Це сигналки, тому не знаю. Це найбільша, ще дві менші. Тобто по вазі, по розмірах поки ми орієнтуватись не будемо. Подивимося ззовні, як виглядає всередині. Попробуємо на смак. І ще ось такий сорт. В Україні він відомий під назвою гібрид персик-слива. Це найочікуваніший мною сорт в цьому сезоні. Його плодоношення я чекав саме більше. Про його смаки майже легенди ходять. Всі його хвалять, кажуть, що в нього дуже дивовижний, незвичний смак. Нічого подібного немає у інших сортів. Тут дуже хотілося його спробувати, але стримався. Думаю, якось ці враження передати перші на відео. Чи такий він гарний, як його малюють. Ну, на вигляд він дуже гарний. Такий приплюснутий, похожий на інжирні нектарини персики формою.
Почнемо з зважування. Почнемо з оцарка. сімдесят вісім, маленький п'ятдесят три і найбільший вісімдесят вісім грам. І зважимо плоди гібрид персик слива. сімдесят чотири, вісімдесят, сімдесят шість, сімдесят чотири і маленький сорок дев'ять грам. Розріжемо Оцарк Прем'єр. Так, що у нього з кісточкою? Ну, так відділяється з шматочком м'якоті, але відділяється. Такого гарного <clears throat> якогось апельсинового кольору м'якоть. Так, подивимося, що у нього з соком. Є сік. Ну, я думаю, це ще не зовсім стиглий плід. Спробую. Солодкий. Солодкий, дуже приємний смак. Ледь відчутна кислинка ближче до шкірочки. Сама м'якоть просто солодка. Духмяний такий аромат у нього. Ну, як і диплоїдні сливи всі, дуже чудовий смак. Мені сподобався. Так, і спробуємо персик сливу. Ось найм'якший плід. Як це його розрізати правильно? От від кісточки він не відділяється. Ось так. Дуже соковитий. Соку багато. І пробую. М-м.
Справді смак чудовий. Кажуть, що він чимось схожий на смак барбарис чи дюшес, цукерок. Щось справді таке є. Цукру вистачає, солодкий. Є кислинка невеличка. І дуже-дуже насичений аромат, смак. Справді приємно здивував. Правду люди казали, що дуже смачний сорт. Ось соку в ньому дуже багато. І ось в сьогоднішньому огляді були два чудові сорти. Це Оцарк Прем'єр, диплоїдна слива, і гібрид Персик-Слива. Персик-слива прям дуже здивував, я був готовий до того, що у нього буде якийсь незвичний такий чудовий смак. І дійсно виявилося, що він вартий уваги. Рекомендую його до посадки. У мене це перше плодоношення, на одному дереві десять плодиків було, на другому три. Майже всі довисіли до зрілості, не гнили, жоден не зігнив. Є тільки таке у нього проблема, що при достиганні може опадати. От з п'яти плодів, які були, три я знайшов на землі, а два зірвав. Дознімаю продовження по сорту гібрид персик-слива. Як бачите, плодиків залишилось тільки два. Мої домашні дегустатори спробували теж. І у них емоції були яскравіші моїх, не знаю, може я погано передаю. Сказали, що дуже смачні, щось незвичне, ні на що не схоже. Аромат зашкалює просто якимись і цукерками, і грушу мені описували, що є смак груші, і персика, і сливи. От по собі можу сказати, що півгодини після того, як я скуштував цей плід, до сих пір у роті відчувається сильний післясмак, як з'їв цукерку дюшес. От грушевий якийсь такий післясмак приємний. От. Тому справді дуже вартий уваги сорт. Рекомендую всім. Дякую за увагу.